Всім здравствуйте. Оренда будинку на Кореї. Поруч П'ятничанський парк, ліс по вулиці Бестужева. У нас тут 3 сотки землі, 5 кімнат. Так, заходимо в будинок. Прихожа, одразу у нас санвузол, ванна кімната. Йдемо по кругу. Одна кімната прохідна, далі друга. Це у нас вважається третя вже велика зала, кімната. 10 спальних місць може бути в будинку. Так, на першому поверсі у нас кухня. На кухні. Так. Холодильник. Два холодильника у нас. Газова плита. Стіл, тумбочки. І на другому поверсі ще дві кімнати. Піднімаємось, сходи дерев'яні з поручнями. Можна вийти як чорний хід. І ще одна така кімната, простора велика. Дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.